Всім доброго дня, слава нашому роду, Україні і героям. Сьогодні в мене є час, прийшла посилка і відкриємо її, подивимося на ліхтар Olight. У мене вже були два Фенікса, був Махліт. І зараз зима, малий день і треба якогось компактного і нормального і сильного фонарика. І так, по характеристикам, для, для мене найкраще, що я знайшов, якість, ціна, характеристики, це Olight. Зараз подивимося модельку. Буду відкривати древером. Oknife, це <laughs> від фірми Olight. На фліпері, на підшипниках в мене є е, відео на, на другому каналі, ну ні, на цьому каналі. Так, бачимо, це у нас лімітка цієї моделі. Їх небагато випустили і вона чуть-чуть дорожче йде. Бачимо модель. Характеристики, характеристики сюди я в, в, скину. Ну, вони в інтернеті є, це відео буду робити розпаковку, щоб не затягувалося. Е, були в, е, в цьому міді, мідні, але вони трохи потяжчі, вони тяжкі на кишеню. Я спочатку хотів мідний, але він тяжкий на кишеню, і це, і мідні дуже скоро розхапали, розібрали, і вони мало де є в цьому продаються. Ледве ось це купив, теж їх мало, на офіційному вже нема, на американському теж, тут в Європі я зараз знайшов.
Так, будемо відкривати. Відкривашка у нас ось тут. Живу для хейтерів. Ну, у мене на другому каналі Роман С. Для хейтерів скажу, що я живу в Європі з двотисячного року. Я сюди приїхав на заробітки, так і в мене вже є громадянство. І пишуть, що я не йду воювати. Не йду воювати, бо на то є причини. Клас. Так. Хейтери пишуть, що тип Європу знімаєш відео. Я вже в Європі з двотисячного року. І весь час був тут. Так. Ну, подивимось самий фонарь. Легкий, легкий, компактний. І триста люмінів. Широкого освітлення шістдесят метрів. Кліпса знімається. Клас, легонький. Я думав, ці крапельки будуть такі більші і буде чорний колір за цей е- перекривати, але дрібненькі, класно дивляться. Маємо ніж і ліхтар одної фірми Olight і Olight Oknife, що вироб... начали, почали виробляти ножі. Е, вже може як два роки чи як рік, я вже не пам'ятаю, треба подивитися на них на сайті. Класні ножі, бо у мене невелика є колекція ножів. І ціна, якість і, і, і збірка дуже класні. Я вже маю з чим порівняти, у мене різних фірм є ножі. Так, ну відео зараз про фонарик. Характеристики, ще раз повторю, е- можна в інтернеті подивитися, не було затягувати. Ого, так добре закручено. Що тут у нас є якась шайбочка чи ні? Є шайбочка, є резинка, є якась силіконова смазка. Є, змастили. А, тут прокладка. Контакт скоріше всього перекриває. Так, у нас алкалінка проста. Проста у нас алкалінка.
один і п'ять, один і два, один і п'ять вона не заряджаємо, проста. Так, все як має бути, контакти позолочені. Так, а де тут плюс-мінус? Я так витягну, не подивився. А, плюс, скоріше всього, туди. Всередині на корпусі нічого. Плюс туди, бо там крапка. Так, є якась силіконова ця. Так. Ну, класно так все зроблено. Це все класно зроблено, різьба з великим кроком. Кліпса знімається, вона так на цьому. Так, як підпружинена. Ну, легенький. Легенький. Я сюди зразу поставлю батарейку, багато заряджаємо, акумуляторну. І буде клас. Так, порівняти із Венгером. Венгером, так як Victorinox. Як для мене Венгер краще Victorinox. У мене є на каналі відео. У мене було вже багато віксів, багато венгерів, і венгери чуть-чуть краще по збірці, в компоновці. І в дванадцятому році вони збанкрутували, Вікс їх поглинув, викупив. Тепер венгери там таке, щось там годинники, щось таке просте сумки роблять. Так що, як у вас є можливість десь знайти венгери, то, ну, якщо ви хочете вікса, якщо є можливість знайти венгера, візьміть венгера, бо їх вже в продажі нема, вони вже не продаються. Так, напроти рації, Яєску, Яєсу, моделька на екрані ось тут. Тут теж пальчикові дві ашки, акумулятор або батарейка. І цей фонарик те, що, те, те, що треба. В Америці він такій ціні. В Європі я брав тридцять п'ять євро плюс пересилка. Все класно тут продумано. Кліпса. І ще На дві, на два, на два боки кліпса можна сюди. Так, типа на. Ну і в кінці відео. Класний фонарь, компактний, потужний, легонький. Буду тестити. Потім скажу, що я думаю. У мене вже були Фенікси і ще дві різних фірми американських. І потім ще потім знімлю відео. Дякую і до слідуючої зустрічі.